Сьогодні розпочався вже точніше саміт, який називається G7, саміт Групи Семи. А ми очікуємо, звичайно, важливих рішень щодо розвитку коаліції винищувачів, це перш за все, оптимізації навчання пілотів і прискореного постачання літаків, яких досі в Україні немає, як ми знаємо. А президент Зеленський говорив про те, що на саміті мають вирішити і питання використання російських активів на користь України для розвитку нашого оборонно-промислового комплексу. Також на саміті планується підписати дві останні безпекові угоди з членами Групи Семи. Це з президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом та прем'єр-міністром Японії Фуміо Кішідою. Ну, Україна вже, якщо ви пам'ятаєте, ну, що я думаю, навряд чи ви пам'ятаєте, але я вам нагадаю, що підписала 15 безпекових угод, і гарантії підтримки нам дають Велика Британія, Німеччина, Франція, Данія, Канада, і ще дають Італія, Нідерланди, Фінляндія, і Латвія, Іспанія, Бельгія та Португалія. Португалія так само угоди в один день було підписано Швецією, Ісландією і Норвегією. Безпекові домовленості мають дипломатичну та воєнно-політичну силу і мають деяку економічну, скажімо так, складову.